Добрий день, я Сергій Власенко, і це перший випуск YouTube-каналу «Політичний нафталін». Ви всі знаєте, що політикум у нас розподіляється на нові обличчя і політичний нафталін. Я в політиці 15 років, і я точно не нове обличчя. Але навіть політичний нафталін сьогодні комунікує з глядачами за допомогою YouTube-каналів. Чого не буде у нас на цьому YouTube-каналі і що я вам можу обіцяти? У нас точно не буде хейта, у нас не буде лайливої лексики, у нас не буде самопроголошених експертів, у нас не буде дискусій без аргументів, у нас не буде навішування ярликів. Інколи, можливо, ну але точно не сьогодні, у нас не буде краваток. І я точно не буду просити вас тиснути лайки або тиснути дзвіночки. Тому що це канал не для всіх, це канал лише для розумних, для тих, хто думає, для тих, хто розмірковує, для тих, хто готовий сприймати реальні аргументи, для тих, хто аналізує і розуміє. Всі інші можуть переключатися на інші, більш цікаві для них канали. Що буде на цьому каналі? На цьому каналі будуть роздуми та дискусії про реальну політику та про майбутнє України після перемоги. Ви знаєте, ми не готувалися спеціально і не підганяли перший випуск нашого YouTube-каналу під якісь події. Але перша подія і перша тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, це тема, якою я особисто займаюся, напевно, більше 30 років і як практикуюча людина, і як людина в політиці. Ми говоримо про подію, яка насправді сталася вперше за весь період незалежної України. Це подія, яка може потягти тектонічні зміни в структурах української влади. Ця подія показує хибність того, що називалось судовою реформою. Отже, ми говоримо про ситуацію в Верховному суді і про можливий хабар голові Верховного суду України. Це дійсно вперше в історії України, але я хочу нагадати всім, що в Україні діє Конституція, і за нею діє презумпція невинуватості. І ми сьогодні не можемо звинувачувати людину у злочині, це може робити лише суд і лише за наслідком рішення, яке набуло законної сили, а ще бажано пройшло касацію. Але при цьому можу сказати, що з точки зору оперативної це, напевно, блискуча операція, оперативна операція Національного антикорупційного бюро.
Але між блискучою оперативною операцією і судовим вироком дистанція величезного розміру. І тому ми, звичайно, всі очікуємо тих доказів, які будуть пред'явлені в суді. Звичайно, ми очікуємо якнайшвидшої передачі справи до суду. Звичайно, ми очікуємо вироку, в залежності від того, які матеріали будуть розглядатися. І відтак, після цього ми зможемо давати оцінку самій події. Але ми точно сьогодні зможемо поговорити з вами про те, які наслідки це може потягти для всієї судової системи і для України в цілому. Я вчора перечитав майже всі публікації, які з'явилися в закордонних СМІ. І знов згадують корупцію, корупцію, корупцію і ще раз корупцію. І, на жаль, під час війни це може вплинути в тому числі і на найважливіші для України перемовини, перемовини щодо зброї. Тому що у ворогів України з'явився додатковий аргумент сказати про те, що не можна допомагати Україні, бо Україна корумпована країна. Це перший зовнішньополітичний наслідок, який може виникнути уже найближчим часом. Другий наслідок, який може виникнути, це спроба атакувати сьогодні судову систему в цілому і знов почати нам розповідати про те, що а давайте ми всіх старих виженемо, наберемо нових, і відтак це буде знов чергова галочка в записі про те, що Україна здійснила чергову успішну реформу. Починаючи з 2010 року нам пропонували вигнати всіх старих, набрати нових. Сьогодні ми маємо наслідок і результат цієї роботи. А саме, голова Верховного суду отримав повідомлення про підозру, яке розглядається сьогодні в відповідних правоохоронних органах. Ми сьогодні маємо низку суддів Верховного суду, які теж потраплять під ці звинувачення. Ми маємо проблеми із Великою палатою Верховного суду, яка майже вся була задіяна за даними слідства. Ми це зможемо стверджувати остаточно лише після вироку суду, але за даними слідства більша частина суддів Великої палати була задіяна в отриманні неправомірної вигоди, але, як кажуть прості громадяни, хабаря, за, зверніть увагу, за винесення законного судового рішення. Законного судового рішення. Про це, принаймні, свідчать ті плівки, які були опубліковані НАБУ. До речі, я не підтримую публікацію матеріалів досудового розслідування до передачі справи в суд.
Тому що це зазвичай використовується для дискредитації особи. Але ці плівки дають нам і певні фактологічні знання. На цих плівках два фігуранти, обговорюючи цю справу, говорять про те, що пропозиція неправомірної вигоди, або, як кажуть люди, хабаря, звучала з двох боків, від двох учасників процесу. І вибір взяти хабаря з тої сторони, з якої він був взятий, мотивувався лише тим, що там же законне рішення, хоча і менше пропонують. От в цьому, на жаль, чергова абсурдність цієї судової системи, яку реформували з 10-го року, або навіть, скажімо, з 2001 року, і так і не дореформували. Тому нам треба зараз убезпечити судову систему від якихось яросних атак людей, які точно не розуміють, що таке судова реформа, які не розуміють, як повинна працювати система судоустрою, як повинні працювати люди в системі судоустрою, убезпечити судову систему від атак цих людей. Так, треба проводити реальну, глибоку реформу судової системи. Так, треба говорити про те, що ключове питання – це питання кадрового підбору. Тому що правосуддя вершать не системи, правосуддя вершать люди. Прості, звичайні люди. І тут, звичайно, ми не можемо не говорити, не казати про юридичну освіту. За даними Міністерства освіти і науки, за станом на 2018 рік, на жаль, пізніших даних немає, в Україні більше 300 вишів готували 14 тисяч юристів в рік. Уявіть собі просто ці шалені цифри. І ці 14 тисяч юристів абсолютно непідготовлених, тому що нема нормальної професури, нема матеріально-технічної бази, нема ніяких умов для навчання. Плюс є така історія, як заочні навчання, що, як на мене, для юриста взагалі неприпустимо. Так от оці 14 тисяч людей потім стають прокурорами, суддями, слідчими і так далі. Тобто люди без достатньої фахової підготовки стають вершителями долі нас як людей і суспільства в цілому. Тому треба, напевно, починати з цього. Треба говорити про те, що ми потребуємо глибокої реформи юридичної освіти. Звичайно ж, до речі, слідство звинувачує не лише суддів Верховного суду в отриманні хабаря. Там у нас присутній і адвокат, там у нас присутній нотаріус, там у нас присутні представники інших правничих професій. Тому ми повинні говорити і про глибоку реформу всього спектру юридичної професії. Всього і повністю. І адвокатури, і нотаріату, і прокуратури, і так далі. Але починати треба з юридичної освіти. Це перше. Зараз скажу неприємну річ.
Але давайте ми домовимося, що на цьому каналі, бо це ж політичний нафталін, ми будемо говорити один одному правду, навіть якщо вона нам дуже неприємна. Давайте згадаємо, з якими словами мама відправляє свого сина вчитися в юридичну школу. Вона ж не каже: синку, іди, ти будеш чесний прокурор, або ти будеш чесний поліцейський, або ти будеш чесний слідчий, або ти будеш чесний суддя. Давайте чесно скажемо, що в 8 випадках із 10 батьки говорять: синку, подивись, будь ласка, на хату, на найкращу хату в селі. Чия це хата? Це хата судді. От, синок, іди в суд, і у тебе буде така хата. Давайте про це теж чесно скажемо. Ми не повинні цього стидатися чи щось із цим робити. Ми точно не повинні це толерувати. Ми повинні змінити повністю відношення до юридичної професії як такої. Тому що насправді судді, як би ми їх не критикували і дуже часто справедливо критикували, судді – це віддзеркалення нашого суспільства. Судді такі самі люди, як і ми з вами. Вони там з кимось росли в одному дворі, з кимось були сусідами, чиїсь батьки дружили. Тобто суддя ж не з'явився звідкись. Суддя – це віддзеркалення суспільства. І суд – це віддзеркалення суспільства. І говорити про те, що суспільство добре, суспільство не хворе, а суди погані, ну, напевно, було б неправильно. Тому нам треба вирішувати всі ці вади, пов'язані із нероботою судової системи. Якщо ми говоримо про те, що треба робити, то перше, починаємо з юридичної освіти. Друге, звичайно, кадровий підбір людей, які повинні і можуть стати суддею, якщо ми говоримо про реформу судової системи. Звичайно, при всій повазі до молодих людей, але молода людина в 20 років суддею бути не може, тому що суддя – це не просто юридичні знання, а суддя – це зосередження, в тому числі і людського досвіду. По-інакшому бути не може. Тобто людина може стати суддею, починаючи, як на мій погляд, не раніше, ніж 25, 27, 30 років. Так, це питання дискусії, ви можете писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, але точно суддя не може бути молодший 25, 27 або навіть 30 років. Давайте про це поговоримо. Нормальна система відбору, на жаль, сьогодні не працює. Ви ж бачили, як було сформовано новий Верховний суд, який нам подавали як взірець реформ і як ідеальний суд. Система відбору в Україні теж не працює. Давайте думати про це. Давайте шукати якісь виходи, давайте шукати їх разом.
Тому що ситуація така, яка є зараз, вона теж неприйнятна. До речі, сьогодні, не хочу бути адвокатом суддів, але мушу сказати об'єктивно. Сьогодні судова система працює на межі своїх можливостей. І це теж є неприпустимим, і це теж треба міняти. На сьогоднішній день із 7 тисяч суддів у нас працюють лише 4 тисячі. Це означає, що 3 тисяч із 7 не вистачає. У нас в деяких районних судах навантаження на суддю буває і до 2 тисяч справ в рік. Уявіть собі, це майже 10 справ в день, включаючи вихідні, святкові, канікули і так далі. Майже 10 справ в день. Це треба заслухати, оцінити, подивитись докази, відписати рішення. Це неможливо. Сьогодні судова система фінансується за залишковим принципом. Це теж абсолютно неправильно. Це нівелює незалежність судді. Коли суддя повинен очікувати від держави, коли держава надасть гроші не лише на заробітну плату, а і на папер, на конверти, на канцелярію, кінець кінцем на зарплату технічного персоналу суду, чого сьогодні не відбувається взагалі. Сьогоднішня зарплата технічного персоналу суду близько 5-7 тисяч гривень на місяць. Ну, абсолютно зрозуміло, що, на жаль, за ці гроші працювати неможливо. І люди шукають додаткових заробітків. Таким чином, держава сама в певному сенсі стимулює корупцію в судовій системі. Цього теж треба уникати. Так, казус голови Верховного суду Князєва показав, що висока зарплата сама по собі не є гарантією. Але вона може такою бути. І ми повинні йти цим шляхом. Тому ми повинні говорити зараз про комплексну, велику судову реформу або навіть ширше реформу юридичної професії. І я би хотів сказати, що не треба очікувати, що ця реформа відбудеться за один день. Я розумію бажання всіх українців отримати умовну золоту рибку, яка за один день зробить все, махне хвостиком, і завтра у нас з'являться чесні і справедливі суди. Так не буде. Якщо вам кажуть по-іншому, вам говорять неправду. Нема простих рішень, які би могли відновити довіру до судової системи. Так, є низка кроків, які могли б цю довіру підвищити, зокрема, створення реального суду присяжних, коли правосуддя відправляє не суддя, а суддя просто веде процес, а рішення про винуватість чи невинуватість особи приймають присяжні. Можливі інші додаткові механізми, які б додали довіри судової системи, але знов-таки про це треба говорити. Ці питання треба піднімати. Це все перебуває в сфері нашого з вами розумних, мудрих людей, фокусі, на який ми звертаємо нашу увагу.
Тому давайте більше говорити, давайте більше обговорювати, давайте більше аналізувати. Я думаю, що наступний раз ми вийдемо через 2 тижні. Це буде певна періодичність, з якою ми будемо з'являтись. А поки за цих 2 тижні, будь ласка, подумайте над тим, що ви почули. Всі ваші коментарі, будь ласка, в коментарях, вибачте за певну тавтологію. До зустрічі, думайте!